Що ви вважали нормальним, поки хтось не сказав вам, що це не так? Я завжди вважав, що це цілком нормально постійно перевіряти, чи зачинив я двері, перш ніж вийти з дому. Я робив це так часто, що це могло бути моєю другою натурою. Лише коли друг звернув увагу, наскільки це незвичайно, я зрозумів, що у мене може бути обсесивно-компульсивна поведінка. Я просто думав, що всі роблять це, щоб переконатися, що вони в безпеці. Я думав, що кожен планує розмови в своїй голові, такі речі, як перед виходом до аптеки повторити про себе по шість разів, що сказати, щоб купити ліки, які вирази обличчя мені потрібно зробити та сценарії, до яких мені потрібно підготуватися. Усе це з нульовим почуттям тривоги, пов'язаним із такою поведінкою. Виявляється, я пізно діагностований аутист. Бути настільки втомленим, що я міг заснути, стоячи практично будь-де, попри те, що спав сім годин напередодні ввечері. Мій аналіз крові показав, що у мене дефіцит заліза, а також лікарі встановили різні синдроми та збій добового ритму докупи. У дитинстві я вважав, що абсолютно нормально почуватися некомфортно через бирки на одязі та шви на шкарпетках. Я не міг терпіти найменшої випуклості чи нерівності. Зрештою, я нескінченно вередував і поправляв свій одяг протягом дня. Нарешті я виявив, що маю розлад сенсорної обробки. Для мене стало полегшенням дізнатися, що у мого дискомфорту є причина і що я не просто надто метушливий. Завжди зі склянкою води, навіть коли я лягаю спати. Я зрозумів, що це дуже поширене явище в моїй родині, але не загалом. Якщо я виходжу з дому, я беру з собою пляшку води, але все одно більше люблю пити зі склянки. Я думав, що кожна дитина повинна грати в секретні ігри з церковним волонтером. Можливо, це був лише я, не знаю, мені було шість. Поки я зрозумів, наскільки це не так, термін давності для заяви давно минув. Багато людей досі кажуть мені, що те, що зі мною трапилося, ніколи не відбувалося, і якщо я повідомлю про це, я зруйную життя прекрасної християнської людини. Отже, той хлопець досі працює волонтером у церкві, він не залишив жодних доказів, ні любовних записок, ні відео, ні фотографій, бо він чудово знав, що те, що він робив, було злочином. Я думав, що найстрашніша сцена у шостому почутті – це блювота дівчини. Виявляється, не всі бояться блювоти, просто у мене її фобія.
Я завжди вважав, що моя звичка розкладати свій одяг у певному порядку напередодні ввечері – це просто дивний особистий ритуал. Виявилося, що це звичайна стратегія боротьби з ранковою втомою прийняття рішень, яку відчувають багато людей із тривогою та синдромом дефіциту уваги і гіперактивністю. Усвідомлення того, що це насправді спосіб боротьби з моїми симптомами, а не просто якась особлива звичка, відкрило мені очі. Дивно, як ця непомітна поведінка насправді може бути ознакою чогось глибшого. Розумове виснаження після короткого читання текстів. Виявилось, що у мене дислексія. Не зовсім особливість поведінки, але я був шокований, коли дізнався, що не всі чхають через сонце. Якщо раптом стане надто яскраво, або якщо я подивлюся прямо на сонце, я чхну. Мої друзі дивилися на мене як на божевільного, коли їм це сказав. Те саме, я гуляв на вулиці з кількома друзями в коледжі і чхнув. Хтось запитав мене, чи я хворий, і я сказав: ні, це просто через сонце, і всі подивилися на мене як на божевільного. Я думав, що кожен може відчувати на смак кольори, бачити запахи і чути їх звуки. Одного разу я дізнався про синестезію, і до мене дійшло, чому всі були такі збентежені, коли я про це говорив. Я був єдиним, хто мав таку особливість. Я мав дуже інтенсивні сни, настільки яскраві, що все відчувалося справжнім, щоночі, переважно кошмари, на жаль. Виявляється, це апное сну, мій мозок не отримував достатньо кисню, і задуха кілька разів за ніч призводила до божевільних галюцинацій. Тепер, коли я на спеціальному апараті, я сплю всю ніч замість того, щоб прокидатися кожні кілька годин у холодному поту. Психічне та фізичне насильство. Я вважала, що те, що сталося в моєму домі, ставалося в усіх вдома за зачиненими дверима. Я не усвідомлювала, що це ненормально, доки мені не виповнилося двадцять п'ять років, і я не провела своє перше Різдво з родиною мого майбутнього чоловіка. Я не могла цього зрозуміти. Вони були щиро щасливі одне з одним, вони були раді бачити одне одного, проводити свята разом. Коли ви знаходитесь в середовищі, в якому росла я, ви можете досить швидко розуміти, коли хтось прикидається. Їхня радість була такою явно щирою. Сидячи там, спостерігаючи за цими людьми, які, очевидно, справді любили одне одного, я раптом зрозуміла, що зазнавала насильства. Я занурилася в це, і мене охопило горе, гнів. Мені здалося, що моє серце розривається. Я зайшла в стару кімнату чоловіка, замкнула двері, і у мене стався зрив. Годинами я нікого не впускала. Зрештою, його мама відчинила замок у дверях, лягла поруч зі мною на ліжко і просто гладила моє волосся.
кажучи, що все гаразд, що вона мене любить, вся сім'я мене любить, чоловік мене любить. Це був перший за все моє життя прояв батьківської ласки. Взагалі думала, що всі хворіють на кропив'янку, коли ріжуть гарбузи. Я гадала, що всередині є подразник. Я сказала про це своєму теперішньому чоловікові, коли ми зустрічалися. І він сказав: ну, це ненормально. Я думаю, у тебе може бути алергія. Зробили тест на алергію, і тепер мені потрібно носити з собою епіручку проти анафілактичного шоку. Мені було двадцять п'ять, коли я дізналася. Зрештою, я пішла до алерголога, пройшла тестування і виявила сильну алергію. На щастя, я ненавиджу гарбуз, тому ніколи його не їла. Вони сказали, що пухирці – це перша реакція, наступного разу може бути набагато гірше. Зараз мені тридцять шість, і я з того часу не різала гарбуза. Під час дитинства для всіх, кого я знав, було нормально заходити до моєї кімнати без дозволу. Лише коли я став дорослим чоловіком із дружиною та сім'єю, я зрозумів, що це за своєю суттю неправильно. Я вважав, що уявляти найгірший сценарій і спланувати свою реакцію, дії до нього – це нормально. Виявляється, я виріс у жорстокому, неконтрольованому середовищі. Я подумала, що це так дивно, що мама й тато моєї подруги взагалі не п'ють, навіть вночі. Приїхала додому і сказала моїм батькам, що її родина дивна, тому що вони не вживають алкоголь. Мої батьки були алкоголіками більшу частину мого життя. Зараз мій тато святкує трохи більше семи років тверезості. Усе в моїй голові прокручується як фільм, навіть мої спогади. Я ніколи не пам'ятаю речі точно, як вони відбувалися. Я схильний уявляти все, навіть спогади, у вигляді кінострічки, зі змінами кута камери, змінами планів, збільшуючи важливі речі тощо. Мене вразило, коли я дізнався, як інші люди бачать речі у своїй уяві. Особливо люди, які бачать лише слова або лише звуки зовсім без візуала. До речі, відтоді, як я полюбив писати, мій розум, що працює таким чином, став для мене справжньою нагородою. Я думав, у кожного в шафі є рушниця, виявляється, ні. Мій батько мав ліцензію колекціонера, це були шістдесяті-сімдесяті роки. За ці роки у нього було багато унікальних екземплярів. Сумую за ним. Я вважав, що весь час втрачати свідомість – це нормально. У моєї мами проблеми з переробкою натрію, і вона майже втрачала свідомість, відчувала запаморочення. Коли я також почав втрачати свідомість, я вважав це нормальним явищем і ніколи не казав про це лікареві. Лише коли мені було близько двадцяти, я зрозумів, що постійне знепритомнення – це ненормально. Виявляється, у мене є генетичне захворювання.
Я думав, що у кожного був досвід гикавки від надто сильного сміху. У дитинстві це траплялося зі мною час від часу, і зазвичай через те, що мій тато робив чи казав щось смішне. Потім він намагався налякати мене, щоб я припинив гикавку. У мене були постійні головні болі, поки не виявилося, що це через світло. Виявляється, у мене фотофобія і доволі серйозна. У школі єдиним світлом, яке я міг витримати, було природне світло з вікон. Навіть тоді мені було злегка боляче. Мені доводиться носити сонцезахисні окуляри на вулиці в усі пори року, інакше я просто не бачу. Я думав, у всіх очі болять від яскравого світла. Виявляється, для мене світло набагато яскравіше, ніж для всіх інших. Трудоголізм. Ніколи не хворіти і не відпочивати. Я думав, що це нормальний режим життя. Я поїхав до батьків своєї дівчини на Різдво і був збентежений тим, що всі вони просто били байдики. Вони тусувалися і дивилися фільм разом, грали в настільні ігри. Я думала, що в кожного є два доми – мамина оселя й татова. У початковій школі моя перша подружка, у якої я ночувала, також мала розлучених батьків, тож коли я пішла ночувати до неї в мамин дім, усе збігалося. Лише після того, як у мене з'явилася ще одна подруга, чиї батьки були щасливі в шлюбі, я зрозуміла правду. Я чітко пам'ятаю, як запитала, у чиєму домі ми були, у мами чи тата, і вона сказала – в обох. Я перепитала, намагаючись пояснити, що у кожної людини є два будинки, і вона час від часу змінює їх. Раніше я думав, що всі повертаються зі школи і лежать на підлозі через біль у животі, поки я не дізнався, що у мене алергія на глютен у моїх двадцять років. До того, як мені поставили діагноз хвороба Крона, я вважав, що какати сім разів на день – це нормально. Коли я був дитиною, моя бабуся навчила мене, що я не повинен змивати воду в унітазі після того, як схожу по-маленькому, і для мене це стало цілком нормальним. Одного разу я пішов до друзів, скористався туалетом і не змив воду. Потім інші діти казали, що я невихований.